Минає п'ятнадцята в Україні. Про все найактуальніше інформаційний сервіс за коротку мить. Мої вітання. Членство України в НАТО має бути основою гарантій безпеки, каже президент Зеленський. Якщо цього не станеться, потрібні умови, аби побудувати в Україні інший альянс. Про це президент заявив під час свого виступу у МЮНХЕНІ. Там сьогодні другий фінальний день безпекової конференції. У ці дні український президент проводить безліч переговорів і з європейськими лідерами, і з американськими політиками. Напередодні ввечері відбулася зустріч української та американської делегації на чолі з Зеленським і віце-президентом США Джей Ді Венсом. Ну а сьогодні вранці український президент звернувся до учасників конференції із закликом створити європейську армію. Зеленський наголосив, що не вірить у гарантії безпеки без Сполучених Штатів, однак і Америка не надасть гарантії безпеки, якщо позиція самої Європи буде недостатньо сильною. Саме тому він закликав Є С вкладати у оборону більше.
Зараз ми не можемо виключити того, що Сполучені Штати Америки можуть сказати ні Європі в питаннях, які їй загрожують. Багато лідерів говорили про те, що Європі потрібні власні збройні сили, армія Європи. Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи мають бути створені. Без української армії європейських армій не вистачить, щоб зупинити Росію. Це реальність зараз. Тільки наша армія в Європі має реальний сучасний досвід війни, але тільки нашої армії недостатньо. І нам потрібно те, що можете надати ви: зброя, тренування, санкції, фінансування, політичний тиск і єдність.
Російський дрон ніс на Чорнобильську АЕС щонайменше п'ятдесят кілограмів вибухівки. Про це у МЮНХЕНІ розповів Володимир Зеленський. Радіаційної загрози немає, запевняють у Держагенції з управління зоною відчуження, але на ЧАЕС і досі продовжують гасити пожежу після удару по укриттю четвертого енергоблоку. Там досі є займання заповнювача зовнішньої обшивки арки, це нове укриття. Сьогодні вранці до роботи залучили сорок рятувальників. У самій захисній споруді є дефекти та руйнування на площі близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Нагадаємо, в ніч на п'ятницю ворог поцілив просто в дах сховища, зведеного над зруйнованим енергоблоком. Цей удар у Службі безпеки кваліфікували як воєнний злочин. Ну і сьогодні вночі росіяни знову тероризували Україну дронами. тридцять три ворожих безпілотники збила наша П П О цієї ночі. Загалом ворог запустив сімдесят дронів, які летіли з російських Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та Чауди, так само й з окупованого Криму. Протиповітряна оборона працювала у центральних, східних та південних областях. тридцять сім безпілотників були локаційно втрачені. І вже другу ніч поспіль ворог цілить по херсонських освітніх закладах. Ворожий снаряд влучив на територію однієї зі шкіл у Дніпровському районі. Люди не постраждали, кажуть у військовій адміністрації.
Українські військові знищили групу російських аеророзвідників на Запорізькому напрямку фронту. Як розповіли наші розвідники, загарбники виїхали в поле, аби підняти в небо багатоцільовий дрон «Орлан», але їх вчасно виявили наші. Ну і поки окупанти розпаковували свій «Орлан», вдарили по них спочатку касетними боєприпасами, «Хаймарсом», ну а далі завдали контрольованих ударів Еф Пі Ві дронами. На Курщині тим часом українські повітряні сили поцілили по ворожому військовому об'єкту поблизу Єлизаветівки. Відео удару показав Генштаб Зе Ес У. В результаті знищено взводний опорний пункт окупантів. Вони запускали звідти дрони, що атакували українських захисників, зокрема у Сумській області. На Новопавлівському напрямку ворог атакує переважно малими піхотними групами і активно застосовує дрони. Попри ворожий тиск, за минулий місяць десантники сімдесят дев'ятої бригади просунулися на понад три кілометри в глибину та чотири кілометри вздовж лінії фронту. Як медики, що працюють пліч-опліч з бійцями, стабілізують воїнів, бачила наша Марина Смолова.
Нічну тишу на стабілізаційному пункті сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади перериває звук колес автівки. До медиків привезли пораненого бійця.
Це воїн, він щойно повернувся із бойового завдання, і йому ворожим еф пі ві-дроном нанесли вороги наші ураження.
Осколкове поранення від еф пі ві – це те, з чим найчастіше мають справу медики.
Еф пі ві-дрони в основному, і також це протипіхотні міни, ліпістки так звані.
З таких травм найчастіше це, ну, осколкові, понятно, очі страждають, от, і травматичні можуть бути ампутації.
Кажуть, снаряд може впасти за десять метрів, і воїн може отримати поранення осколками вибухової хвилі. Медики оглядають та перевіряють, чи немає ще десь осколків, роблять перев'язку і розповідають бійцю, що на нього чекає далі.
Ми проводимо контроль кровотечі, накладемо асептичну пов'язку та далі він буде відправлений санітарним транспортом до шпиталю.
На Новопавлівському напрямку ворог намагається використовувати нечисленні штурмові групи, підкріплюючи їх додатковими резервами живої сили. Ось що воїн розповідає про ситуацію на напрямку.
Були бліндажі, е, получається, десь три з половиною години нас накривали скидами. Гранати всі. Ну, то тако. А тоді почали дим, ну, гази працювати.
Зараз як себе почуває?
Добре. Все плюс.
Куди зараз далі?
Назад. До хлопців, до побратимів.
Цей стабілізаційний пункт – повноцінна реанімація та операційна, бо є все необхідне обладнання, щоб врятувати життя наших.
Ну, є хірургічний інструментарій, звичайно, всі можливості для його обробки, тобто стерилізації, там, відмивання. От.
Е, Найходовіші матеріали – це, звичайно, перев'язувальні, тобто всі ці марливі, да, штучки.
Евакуація поранених може тривати по кілька годин. Проблема не лише в тому, що до них довго добиратись від точок евакуації. Часом це неможливо через неперервні обстріли і засилля ворожих дронів, які полюють на медиків.
Я бачив за три роки вже багато чого. <laughs> Перебачив настільки, що я за все життя стільки не бачив. І пережив таке, <laughs> що я ніколи не думав, що таке побачив. Маю і контузії, і осколочне маю поранення. Приходи. Теж обстріляли стабік.
Часто по стабіках.
Ну, вони працюють по, по медикам, якщо від, відпрацюють медиків, не буде кому рятувати життя людям.
Під час відбиття ворожих штурмів стабілізаційний пункт приймав до сорока поранених воїнів за добу.
Даже тяжкі, які сразу прийшли до тями, сразу питають, як там мій побратим. Легкі питають, вони не йдуть на стіл, поки не забереш, не, не розповіш їм, їм про їхнього побратима.
Вони втомлені, але завжди готові боротись за життя наших воїнів.
Хочеться перемоги. Не перемир'я, а перемоги.
З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині завершилися пошукові роботи у річці Інгулець. Тіло тринадцятирічного хлопчика водолази знайшли за пів кілометра від місця, де проводи, де провалилися підлітки. Трагедія сталася у Великоолександрівській громаді. Четверо дітей, це брати і сестри, вийшли на замерзлу річку, однак тонка крига не витримала. Дітей, що провалилися під лід з берега, помітила інша дівчина. Вона кинулася, кинулася на порятунок, але сама опинилася під водою. На крики дітей прибіг місцевий житель. Йому вдалося витягти двох дівчат. Тіла, тіла дев'ятирічного хлопчика і чотирнадцятирічної дівчинки рятувальники витягли з води вже вночі. Їхнього брата знайшли лише через добу. До інших тем: вісім медалей на іграх нескорених у Канаді. Половина з них золоті. Надзвичайно вдалими видалися виступи атлетів у плаванні. Загалом у збірної України вже двадцять п'ять нагород на нинішніх іграх нескорених. За загальною кількістю медалей Україна іде на третьому місці. Попереду команди зі США, це тридцять вісім нагород, та Австралія. Вони мають двадцять вісім медалей. На Вінниччині проводять безкоштовні заняття з дайвінгу для ветеранів. На глибині бійці після важких поранень покращують власну фізичну форму, координацію і навіть роблять сальто у повному екіпіруванні. Як проходять заняття, бачила наша Вікторія Гетьман.
Є у нас жести, з якими ми не жартуємо.
Перед зануренням з аквалангом у басейн тренер із дайвінгу проводить інструктаж та показує базові жести спілкування під водою.
Потім є сигнал «немає повітря».
Угу. Угу. І дай, і дай повітря.
Цього разу пірнатимуть ветерани, які проходять реабілітацію у протезно-ортопедичному підприємстві.
Я сам з села, типа, ну, для мене плавання — це така річ, а от дайвінг в лікарні, там зразу після операції, дуже багато дурниць в голову лізе. От, а це допомагає трохи, типа, ну, повернутися до цивільного життя.
Життя триває, хочеться все спробувати, тому для нас важливо і в першу чергу показати хлопцям, що вони це можуть.
Тренування із дайвінгу для ветеранів започаткував волонтер Ігор Гудима. Каже, такі заняття допомагають знизити посттравматичний синдром, зменшують фантомні болі та покращують сон. І головне – жодних обмежень у русі. Бо ж у воді м'язи максимально розслаблені.
Хлопцям дуже заходить будь-який час, який вони проводять за межами лікарні, за межами реабілітаційних центрів і центрів протезування. Але найбільше я помітив, що їм заходить те, що вони раніше не пробували. Кожен раз, коли хлопці винирюють, вони посміхаються на всі тридцять два, і вони довольні, і в них отаке от, типу, клас, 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 ми хочемо ще.
Чудово, що, що, що так придумують. Бо в лікарні, ну, теж, я кажу, буває надоїдає так от. А якесь разнообразія, ну, чого б і ні, да. Розвіятись, з людьми пообщатися.
Ветеран Руслан Гончарук гідрокостюм, ласти і акваланг приміряє першим. І у повному екіпіруванні пірнає в басейн. Вперше після поранення.
Тут вода просто бомбезна.
Глибина занурювання – три з половиною метри.
Все індивідуально підбираємо так, щоб людині було комфортно під водою. Отак. Це індивідуальне заняття. Що робимо під водою? Це там сальто вперед, сальто назад, так, щоб людина себе почувала, як літає під водою.
Заняття у басейні проводять двічі на тиждень. За півтора місяці реабілітацію дайвінгом спробували понад півсотні ветеранів.
Поплавав там, організм, м'язи попрацювали, які не працювали. Враження супер, море позитивних емоцій.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.